Знаєте, як американською буде питання, які часто задають? Fuck you. <laughs> Так сьогодні знімаю таке відео, яке можна назвати fuck you. Часто питання, які часто задаються. Як під'єднував панельки? Паралельно чи послідовно? О, поки що вони в мене з'єднані паралельно. Але вся ця моя СЕС найближчим часом, <laughs> коли, господи, доїдуть нарешті мої запчасті всі, вона буде пересобиратись повністю. І питання паралельно чи послідовно стало ребром, і мені довелося просто взяти і вивчити його з нуля, тому що, чесно, я в цьому був сам ні бельмес, але трошки розібрався, хочу цими знаннями поділитися з вами. До речі, друзі, в коментарях є люди, знач... які знають значно більше всього, чим я, а є люди, які знають значно менше, і це нормально. І всі всім на питання одночасно відповісти не можуть. Я створив телеграм-групу, вона є в описі каналу, називає, я її добам ще, добавлю ще в опис відео, вона називається, я не пам'ятаю, <laughs> як вона називається, але я її додам. І ви собі заходьте туди, задавайте одне одному питання. Я там надаю людям, в яких є буква «Є» на клавіатурі наша з двома крапочками, надаю право адміністраторів, щоб ви банили тих, що з болот приповзають. О. І все буде, коротше, добре. І там можна буде задати питання і отримати відповідь. Зробимо таке невеличке лампове ком'юніті. Так, погнали. Паралельне чи послідовне з'єднання у випадку, тому що коли паралельне чи послідовне з'єднання у випадку, коли у вас всі панельки одного виробника, вообще easy. Але ми розглядаємо народну СЕС. А народна СЕС збирається поступово по мірі того, як на черговий її шматок у власника з'являються гроші. І збирається вона по кусочку. І от, наприклад, місяць назад я взяв Risen чотириста десять, сів, все перерахував після того відео, що я знімав, де я підраховував, що скільки споживає. Я зрозумів, що взиму мені нормально проскочити і генератор заводити два-три рази в тиждень по кілька годин, мені треба шість панелек. О. І я не, мі-, не зміг просто знайти Risen. Я її хочу взяти зараз, тому що на осінь відчувається, буде вообще біда з цінами. Дзвоню в магазини всякі. Це я, до речі, відповідаю на питання, які панелі й де купував. Ця інформація застаріла через два-три дня після моменту покупки і не актуальна. Тому, друзі, шукайте, купуйте, де вам зручно. На нову пошту доставка одної або двох панелів коштує десь в районі тисячі гривень. Забирав буквально вчора. Дивіться, вчіться разом зі мною рахувати, що вам потрібно, і збирайте потихенечку, тому що зима близько. Погнали дивитися. Ось я накидав таку схему. У мене, грубо кажучи, є три види панель.
Це Lipton, Ryzen і якийсь ще Tiana. Ну, коротше, і третій тип панель. Одні тридцять чотири вольта одинадцять і сім ампера, другі тридцять один вольт тринадцять ампер, третій сорок один вольт десять і сім ампера. Ця інформація трошки висосана з пальця, бо е, вона приблизна, тому що я не лазив туди на горище, не заглядав на той листочок з даташитом. Ну, в цьому відео я вам поясню принципи, як з цим всім боротися. І от у нас є три різні панелі з різними показниками вони. О. Е, їх з'єднати можна як паралельно, так і послідовно. М. Е, паралельно ми з'єднуємо це коли мінус до... Ой, паралельно всі плюси з'єднуємо всіма мінусами і виводимо загальний плюс і загальний мінус. Послідовно це від першої беремо один полюс, потім всі наступні з'єднуємо протилежними полюсами і від, і від останньої беремо інший полюс. Ось так це виглядає схематично. На практиці вже покажу, коли буду записувати е, те своє відео, яке я вам обіцяю вже не знамо скільки, максимально детальний розбір по болтичках, скажімо так, як зібрати цю саму пресловуту СЕС з максимально бюджетно і максимально ефективно. О. До речі, тут в цих моїх викладках зустрічаються такі дорогі прилади, які абсолютно неоправдані. От, наприклад, як зарядне Jumper Starter. Ні, я не закликаю вас купувати Jumper Starter Дніпро М. Він мені потрібен і для інших цілей. Я його купував просто як річ в хазяйстві. О. Для цих цілей можна взяти е, отакої СЕС з брухту, можна взяти самі дешевенькі заряднички там по шістсот, по п'ятсот гривень даже є на Аліекспресі. Ну, ну, в Україні вони там по вісімсот гривень, на яких п'ять-десять ампер. Можна отакі взяти заряднички і ними прекрасно справлятися. Ладно, погнали. Коротше, з цим зрозуміло. Це в нас послідовне з'єднання. Від першої панельки ми взяли плюс, від другої мін, потім мінус з плюсом, мінус з плюсом і від останньої беремо мінус. Кількість панельок в послідовному з'єднанні може бути яка завгодно. І що в нас відбувається при послідовному з'єднанні е, певної кількості панелей? У нас при послідовному з'єднанні сумується їх вольтаж, а загальний ампераж системи ми отримуємо, отримуємо такий, як в самої слабшої по вольтажу панелі. В нашому випадку це панель тип три, вона в нас має десять і сім ампера. Тобто, коли ми збираємо оцю збірочку, ми получаємо суму всіх оцих вольт і оці ампери самої слабшої. І це виходить у нас от такий от результат. Послідовне з'єднання. Ми получаємо тридцять чотири плюс тридцять один плюс сорок один, ми, у нас виходить сто шість вольт, десять і сім ампера. І в цілому ця збірочка у нас виходить тисяча сто тридцять чотири вата.
О. Тепер дивимося паралельне з'єднання. Е, в випадку з паралельним з'єднанням, коли всі плюси зі всіма мінусами і виводимо загальний плюс-мінус, в нас сумуються ампери, а вольти ми отримуємо від самої слабої. І от ми сумуємо ампери одинадцять і сім плюс тринадцять плюс десять і сім, це виходить тридцять п'ять і чотири ампера, а вольти такі самі, як в самої слабої. О, тому що оце, що вискакує вище, воно обрізається. О, і ми получаємо е, тридцять один вольт, тисяча дев'ятсот, тридцять п'ять ампер получаємо і тридцять один вольт. Це виходить у нас тисяча дев'яносто сім ватт. О, при тому, що якщо взяти і порахувати номінальну потужність цих панелей, е, то це загальна номінальна потужність у нас складала тисячу двісті п'ятдесят ватт. Але ми маємо втрати при паралельному підключенні п'ять відсотків, при послідовному підключенні втрати два відсотки. Це не означає, що втрати будуть завжди такими п'ять чи два відсотки. Кон-, кожну конкретну збірку треба рахувати. Но якщо у вас там розбіжність на панелі не в двадцять вольт, що, наприклад, одна панелька шістдесят вольт, е, а друга тридцять, а розбіжності там в кілька вольт і в кілька ампер, то, як бачите, ці втрати вони не такі то й великі. І з цим можна миритися і можна брати там в свою збірку, ставити кілька різних виробників, якщо ви готові змиритися там втратами якихось п'ять-десять відсотків. М. І не треба цього панічно боятися. М. Тому що я теж от телефоную до чуваків, типу, а другі панельки, а нема. А що буде, якщо присобачити якісь інші там, та втрати будуть. І ніхто не каже, які втрати, як його посчитати, що з цим робити, як його їсти, що буде. І все це доводиться, е, просто брати і вивчати самому. І от я сам вивчив, наскільки зміг. І ось ділюся цими своїми знаннями з вами, що якщо у вас там є якась кількість панельок і в них, е, не, не дуже сильно відрізняється, тому що, понятно, якщо одна панелька десять вольт, а друга, ой, перепрошую, ампер, а друга двадцять ампер, і ви з'єднаєте їх послідовно, то з другої у вас вже будуть втрати п'ятдесят відсотків. А якщо тут розбіг по вольтажах і амперажу не сильний, то що при паралельному, що послідовному з'єднанні, е, у вас і втрати будуть невеликими. Тепер є така в нас проблема, як затінення. Якщо ми візьмемо і одну панельку при, е, послідовному з'єднанні затінимо на п'ятдесят відсотків, а давайте колір візьмемо поярче. Отак одну панельку при послідовному з'єднанні ми затінюємо на п'ятдесят відсотків, Отут ми вже отримуємо не тисячу сто тридцять чотири вата, а цей ми получаємо десь в районі п'ятсот вісімдесят. Затінення при послідовному з'єднанні, затінення одної панельки на п'ятдесят відсотків знижує її ампераж теж на п'ятдесят відсотків. А правило так працює, що вольти сумуються, а ампераж найменший. І при її затіненні е, цей, е, сумарна потужність всієї лінії цієї знижується на п'ятдесят відсотків. Ну, в залежності від того, наскільки вона затінена, так і знижується. О. І от в такому випадку при затіненні ми отримуємо тільки половину потужності. Тепер перейдемо розглядати випадок затінення на паралельному з'єднанні. При послідовному з'єднанні затінення на скількись відсотків одного елемента знижує на стільки ж відсотків продуктивність всієї гілки. От скільки у вас стоїть в цій гілці послідовних елементів, настільки стільки елементів і втрачає тридцять відсотків потужності, тому що ампераж у нас отут самий слабий, і він ще ділиться до половини, і вже за основу береться оця цифра. О. І це на оце, і ми получаємо половину тільки. О. Тому, а тепер дивимося паралельне з'єднання. Якщо в випадку з паралельним з'єднанням ми затінемо одну панельку на п'ятдесят відсотків, то вже все буде не так печально. Ми получимо п'ятдесят відсотків тільки з цієї панелі при паралельному з'єднанні, тому що падає у нас ампераж, а при паралельному з'єднанні ампераж у нас сумується, а вольтаж береться самої нижчої по вольтах панелі. Ну, і тому, якщо це у нас е, панелька номер три, в неї було десять і сім, то тепер у неї п'ять тридцять п'ять осталося, то ми отут замість десять і сім робимо п'ять тридцять п'ять, і тут ми получаємо не тридцять п'ять і чотири, а умовно ми получаємо тут тридцять ампер, а тридцять один на тридцять це дев'ятсот тридцять ватт у нас виходить. Ну, приблизно, я рахую не геть точно, тому що я тільки що рахував без калькулятора. дев'ятсот тридцять ватт у нас вийшло при частковому затіненні. О, тому, приймаючи рішення паралельно чи послідовно з'єднувати ваші панельки, ви маєте враховувати ці обставини. Потім, блін, бачите, готовився, готовився і не все підготовився. Ех, далі. Ну нічого, я вчусь, я буду старатись далі робити кращий контент. Далі, наступне питання про паралельно чи послідовно. У вас є інвертор ваш. Зараз знайдемо. І тепер підходимо до кульмінації цього нашого відео. Паралельно чи послідовно. Це все, це рішення має прийматися індивідуально, в залежності від того, який у вас бюджет, яка СЕС. Якщо це самий простий варіант, один акумулятор від машини і цей отакий простесенький інвертор, це, як оце, не інвертор, перепрошую, контролер заряду. Ну, знову ж таки, якщо у вас якісь там сто ватні панелі, три штучки, і в них напруга вісімнадцять вольт, то три на вісім двадцять чотири, в нього п'ятдесят вольт в цього, наприклад, максимальна вхідна напруга з, з панелей. То ми рахуємо три на вісім двадцять чотири, і це вийде п'ятдесят чотири вольта буде вхідна напруга. Якщо три вісімнадцятивольтових панельки з'єднати послідовно і підключити до нього, це вийде п'ятдесят чотири вольта. Це для нього забагато, він або піде в захист, або згорить, в залежності від того, чи є в нього там від перевольтажа, чи немає. О. Якщо взяти цей, що в мене зараз стоїть, оцей, що я ось дергаю ним, бачите, так у нього максимальна вхідна напруга сто шістдесят вольт. А в оцього, який я чекаю з нетерпінням, чотири і два кіловата, в нього максимальна вхідна напруга п'ятсот вольт. Для чого нам ці вольти потрібні? І чому краще, коли їх багато? Ну, п'ять комп тупе. О. Вмикаєш диспетчер задач, комп тупить перестає. Це, звісно, да. Тільки вінду перестає. Ладно, мова не про те зараз. А чим, чим більше цих вольт, тим краще. Чому? Тому що от раночок, небо сіріє. Наприклад, у вас є е, дві, самий бюджетний варіант розглядаємо. У вас є дві вісімнадцятивольтових по сто ват е, батареї сонячні. Е, отакий інвертор синенький за триста гривень. Не, бляха, постійно їх путаю. Зарядний контролер за триста гривень. І звичайний сотка акумулятор від машини. І це ваша мінімальна СЕС, яка забезпечує в вашому житлі роботу котла, освітлення і інтернет. Наприклад, запросто така система це вивезе.
Крім того, ви там ще ставите зарядочку від розетки, щоб коли появилось світло, воно від розетки підзаряджалось, по мірі можливості від сонця, і так ви собі потихеньку і чухаєте, і нормально все. О. То і дві панельки. Якщо вони будуть стояти паралельно, ви виграєте в випадку часткового затінення. О, тоді ви ставите паралельно. Якщо у вас часткового затінення нема відносно, нормально все з цим, ви з'єднуєте послідовно. Чому послідовно? От наступив раночок, вийшло сонечко, не вийшло ще сіро на небі. О, в них вольтаж росте поступово, по мірі того, як збільшується кількість цих люмен, які на них попадають. Люмен – то одиниця виміру потужності світла. І по досягненні певної кількості цих люмен вони ще не вийшли на свою максимальну напругу, але вже з'явився певний вольтаж і певний ампераж. І як тільки цей вольтаж і ампераж перевалює за е, той, який є зараз в батареї, батарея потрошки починає заряджатися. Тобто, е, умовно, там вересень місяць, шоста ранку на небі вже починає виднітися. У випадку, якщо ваші батарейки з'єднані паралельно, в шостій ранку вони ще нічого не заряджають, вони починають заряджати о восьмій, в дев'ятій. У випадку, якщо вони з'єднані послідовно, вони починають там по два-три вата в шостій ранці заряджатись, ці дві панельки, і поступово розкачуються. О, і коли вони при паралельному з'єднанні в дев'ятій ранку там тільки почали заряджати, то ці вже прозаряджали три години, хоча невеликими струмами. Тому якщо є можливість послідовно, підтримує ваш контролер зарядний потрібну напругу послідовно з'єднаних панелей, і ви знаєте, що нема з затіненням біди, підключаємось послідовно. Якщо проблеми великі з затіненням частковим, то тоді краще під'єднуватися паралельно. І знову ж таки, коли ви знаєте, що ваш зарядний контролер не вивозить такі токи паралельні, ой, перепрошую, не вивозить такі великі вхідні токи, а взагалі-то бажано встановлювати їх так, щоб вони не затінювались частково, що там умовно, там, я не знаю, з дев'ятої ранку до шостої вечора вони освітлені постійно і нічого їх там не затуляє. Ну, така можливість є не завжди, звісно. О, тобто, ще раз наголошую, якщо велика вірогідність часткових затінень, досить частих, якщо ви там десь живете в місті, спочатку від одного дерева тінь падає, потім від сусідньої будівлі, часткове, не часткове, то тоді ми краще з'єднаємо паралельно їх. У нас будуть набагато менші втрати при цьому затіненні. Якщо затінення нема, краще послідовно. І знову ж таки опираємося на можливості вашого інвертора. Як я конкретно буду їх з'єднувати, Своїх шість панелек садити на три інвертора, на одному буде на три контролера, на одному буде три панельки, на другому дві і на третьому одна. Здогадатись, відповідно, неважко. На самому дебелому буде три, на меншому дві і на манюнькому одна. Що, чому і як, ви побачите це все в наступному відео. О, і зараз погнали, коротше, монтувати.